Добрий день, діти! Пригадайте, з якими літерами ви ознайомились на занятті минулого разу. З літерами І та И. Які звуки позначають на письмі ці літери? Голосні І та И. Назвіть слова з цими звуками.
Сир, гриб, кит, іграшки, індик, кіт.
Чи знаєте ви слова, що починаються звуком І? Так, правильно. Слів, що починаються звуком І, в українській мові немає. Звук І може знаходитись всередині чи в кінці слова. Я вам зараз прочитаю віршик, але ви мені будете допомагати. Під горою хвойний ліс, за горою хижий лис, вкрита травами гора, збоку лисяча нора. Як навідався лис в курник, то відразу півень зник. Про кого цей віршик? Так, про лиса. А чи є в цьому віршику схожі слова? Назвіть їх. Лис і ліс. Давайте викладемо звукову схему цих слів.
В слові лис перший звук Л, приголосний твердий. Другий звук І, голосний. Останній звук С, приголосний твердий. Три букви, три звука. В слові ліс перший звук Л, приголосний м'який. Другий звук І, голосний. Останній звук С, приголосний твердий. Три букви, три звука.
Пропоную пригадати ще слова, що також схожі за звучанням. Гора, нора, дим, дім. Уміє, омиє, кит, кіт.
Ну що, складемо речення з деякими словами. Їдкий дим наповнив хату. Дмитрик уміє читати та писати. Кит пірнає в океані. Кіт дрімає на дивані. Сьогодні до нас знову завітав наш знайомий гість, голосний, який також уміє гарно співати. Він пропонує пограти та вивчити нову літеру. Погляньте уважно одне на одного, чим різняться між собою діти. Є хлопчики, є дівчата, ще вони відрізняються зростом, кольором волосся, одягом, тим, що граються різними іграшками. Послухайте загадку про те, що є у кожного з вас. Маленькі, кругленькі, а весь світ бачать. Так, це очі. Вимовте протяжно це слово очі. З якого звука воно починається? Звичайно, з голосного звука О. Як ми вимовляємо цей звук? Протяжно. Давайте ще раз. О. А тепер давайте складемо речення зі словом очі. У Каті блакитні очі. Слово очі знаходиться в кінці речення. Давайте зробимо звуковий аналіз слова очі.
В слові очі перший звук О голосний. Другий звук Ч приголосний м'який. Останній звук І голосний. Три букви, три звука.
Назвіть слова, що починаються на цей звук.
Олень, оса.
А тепер звук О знаходиться всередині слова
Сом, гном.
і в кінці слова.
Молоко, коло.
На письмі голосний звук О позначається літерою О. Буква О така от кругла, хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручок, хоч котись. Давайте намалюємо пальчиком у повітрі велику і маленьку літеру О. Спочатку велику, а тепер маленьку. Діти, ми сьогодні ознайомилися з літерою О та голосним звуком О. До побачення, мої любі!